Дорогі відпочиваючі, доброго дня! З вами Dobre Camp News. І це я, новий ведучий цієї студії Богдан. Це четвертий день табору. А зараз короткі новини. У мій фітнес-план в ці спекотні дні входить тільки дві вправи: дихати і не розплавлятися. Наступна новина. Завдяки цій спеці я переосмислив своє життя і вирішив покаятись. Адже кажуть, що в пеклі буде набагато гарячіше, а я й зараз не витримую цієї спеки. А зараз ми побачимо, як же Настя буде ляпати язиком під час гуртків.
Народ, це торба. Так? Це торба. Якщо бажаєте залишитися без зубів, рекомендую підійти до настільного футболу. Скажіть, це правда? Ні! Птахи летять у вирій, незрозумілі шутки від Богдана, а на волейболі летять спини. Народ, а це 9 чи 10 квадратів? 9! 10? 9! 10? 9! Якби у тебе була змога втекти з гуртка, який би це був?
Ну, походу, Ліга майстрів.
А чого?
Ну, бо я не можу його знайти.
Я вчора прокинулась на зарядку і розчавила її.
А зараз рубрика «Цвірінь-цвірінь». Боже, як оригінально, видно, що Настя писала.
Курка знесла яйце. Вилупилось ципля. Ципля дивиться на курку. Курка запитує: чого вилупився? Вчора мені друг пропонував гроба купити. А я кажу: друже, це останнє, що мені треба. Знаєш, скільки можуть дати за взлом паролю від Wi-Fi? Скільки? Від 1 до 8. Прикиньте, вчора їду на машині. Бачу. Стоп. Це був знак. Я вчора бездомному дала десятку. Він буде зовсім іншою людиною, коли вийде.
Вчора дивилася новини. У ведучого пропали слова на суфльорі. Ну, нема що сказати.
А зараз реклама. Шоколадки Оленка. О, Олена, тобі слово.
У мене в асортименті появилась нова шоколадка.
Тіма! Тіма! А що там зверху роздають?
А зверху роздають шоколадки Оленка.
Чи не заважає вам ваша популярність жити? І чи не набридають люди, які постійно хочуть з вами сфотографуватися?
Прощання. <laughs> Ладно, я прикалуюсь. Буде набагато. Набагато. Банана. Банана. Ладно. Чи думав я, що колись буду в жіночому костюмі зніматись? Не факт. А як позорно виглядаю.
Як Олешка полюбив єноти. Короче, кожний мем, який є в інстаграмі про єнотів, із Dobre Camp скидається суто для Олешки. Із-за того, що якщо ви хочете, щоб Олешка... Все, не знімай. Не падаю! Я не падаю! Міша, давай бігом!
Давай, панове Міша. <laughs> Ні, зроблю, зроблю, подожди. На цьому моя кар'єра ведучого все. Як і четвертий день теж. Все. З вами були Dobre Camp News. До зустрічі!